Біблія – це не просто книга, це Божий голос до тебе. Я пам'ятаю, як мені було вісімнадцять років і, мабуть, перший раз я почав читати Біблію. До того я думав, що Біблія – це для старших людей, які вже на пенсії. <laughs> Це хто взагалі цю Біблію читає? Для мене це була книга, яка абсолютно не актуальна для мене, для молоді. Але це неправда. Але я розпочав читати Слово Боже вісімнадцять років. Що я зрозумів для себе, коли я почав читати Біблію? Біблія – це духовна книга. І без автора, без Святого Духа ти не розберешся. Ти не зрозумієш її. Тому а, це перше, що я хочу сказати. Якщо ти хочеш читати Біблію, і якщо ти розпочав читати Біблію, тобі потрібен а, Святий Дух. А як це зробити? Перед кожним разом, коли ти відкриваєш Біблію, молися молитвою. Я завжди це кажу, і я завжди буду це повторювати. Молись і кажи: Дух Святий, відкрий мені Слово, як ти хочеш, щоб я його розумів. Дух Святий, проговори до мене. Це дуже важливо, тому що Дух Святий, Він досліджує всі глибини Божі. І Він зацікавлений тобі відкрити Слово. Я пам'ятаю, коли я а, зрозумів, що Господь, Він реальний, і в своєму місці я йду, і я просто молюсь і кажу: Батьку, ти живий, чому ти до мене не говориш? Я пам'ятаю цей вечір, коли Господь проговорив до мого серця. Він сказав: я говорю, читай. І це дійсно Божий голос до тебе. Кожного ранку, коли ти просинаєшся, ми часто беремо телефон і дивимося якісь смски, хто там написав. От представ, що ти от просинаєшся і ти маєш смс-повідомлення. І це смс-повідомлення від самого Бога. І тобі його варто прочитати. Кожного дня Господь, Він має смс-повідомлення. Він має певний меседж до твого серця. Прочитай його. Прочитай його сьогодні. Я би хотів, щоб кожен, хто переглянув це відео, воно закінчилось на, на практиці, щоб ти відкрив Слово Боже і почав його читати. Можливо, люди, які дивляться це відео, вони його читають. А можливо, є такі, що ніколи й не, не читали, тому варто розпочати. Отож, перше, що ми розуміємо, що Слово Боже – це не інформація, а це трансформація. Тобто, Слово Боже не для інформації. О, я стану собі такий мудрий, я буду такий крутий. Ні, Слово Боже, воно не для інформації, воно для трансформації. Слово Боже, я вірю так, що тільки Слово Боже може тебе поміняти. Ще раз, Слово Боже може дійсно поміняти тебе всередини.
Слово Боже, воно живе і дієве. Сто процентів воно живе і дієве. У мене питання, чи воно живе і дієве у твоєму серці. Отож, коли я почав читати Слово Господнє, я зрозумів, перше, що потрібен автор, потрібен Святий Дух. А друге, що дуже варто потрібно, це постійність. І тут ми всі розуміємо, що в будь-якій сфері, яку ти не візьмеш, спорт чи м- тою справою, якою ти займаєшся, однозначно потрібна стабільність. Так само тут важливо стабільність, стабільне читання Слова Божого. І я би тобі порадив взяти курс, просто курс читання Біблії. Тобто я залишу деякі ссылки, де ти зможеш розпочати цей курс. Це допомагає, тому що це ти стабільно робиш, так? Тобто ти просинаєшся, в тебе в день, в тебе є план на день, план читання Біблії на день. Це я за це дуже сильно. Тому тобі потрібен план читання Біблії. Коли ти відкриваєш Слово Боже, і люди запитують, а звідки мені почати? З Старого Завіту, з Нового Заповіту? А, як хочеш. <laughs> Я, я думаю, що тут немає якоїсь е, помилки, якщо ти почнеш читати зразу з Нового Заповіту. Ти скажеш, ні, треба почати з Старого. Тому що ти живеш в Новому Заповіті. Ти живеш в Новому Заповіті і ознайомся з Новим Заповітом, потім ознайомся з Старим Заповітом. Чи можеш зразу ознайомитися з Старим Заповітом? Тобто тут немає таких якихось ем, придирань, звідки почати. Просто почни. <laughs> Просто почни читати. Люди думають, а, я не знаю, читати, читати новий, старий. Читай старий, потім читай новий, читай новий, читай старий. Розпочни це. Розпочни читати Біблію. Третій момент, який я хотів би зазначити, це контекст. Дуже часто люди виривають місце з Писання з контексту, що дуже є поганим, тому що потім багато е, єресей починаються з того, що люди читають одне місце з Писання і потім вони його поширюють і такі, а от тут написано так, а тут написано так. Але в контексті цей вірш зовсім по-інакшому звучить, тому тобі потрібно розуміти контекст. Старайся читати, а, якщо ти, наприклад, сподобався якийсь вірш, постарайся прочитати весь розділ, а потім розділ перед тим, розділ після того. А, розумій контекст Біблії. Тема дуже обширна, але ми сьогодні просто доторкнемось до ключових питань. Отож, коли ти читаєш Слово Господнє, тобі треба мати, як я рекомендую, я так само і робив, тобі потрібно мати блокнот. Я поясню для чого, тому що ми читаємо Слово Боже, повторюсь, не для інформації, а для трансформації.
Слово Боже, воно живе і дієве. І питання просто, чи воно залишиться живе і дієве в твоєму серці. Чи ти просто почитаєш і підеш далі. Це не Божий план. Божий план, щоб Слово Боже, воно залишилось в твоєму серці. Яким чином? От ти читаєш Біблію. От представимо собі. Давайте просто практичніше. Народ, давайте практичніше. Ти відкрив Біблію. Перше, ти просто ти молишся і кажеш: Господь, а, говори до мого серця, Дух Святий, привідкрий мені Слово. А, ти маєш біля себе блокнот. І коли ти читаєш Слово Боже, старайся ті місця з Писання, які тобі дуже сильно сподобалися, виділити їх і записати в блокнот. Повторюсь, виділити ці місця з Писання і не просто «О, які це класні вірші з Біблії», і просто прогорнути далі. Но воно не працює так. Тому візьми ці вірші з Писання і занеси їх в блокнот, і потім вчи їх на пам'ять. Я завжди це повторюю, і я буду це повторювати. Слово Боже, воно має бути в твоєму розумі. Тому що якщо Слово Боже не в твоєму розумі, в твоєму розумі якісь... Тобто, як сформулювати навіть по-інакшому, наше серце, воно, воно за чимось бігає, воно, воно шукає собі якогось задоволення. Давид каже, що Слово Боже моє задоволення. Тому, коли в своє серце ти загружаєш Слово і кажеш: серце, тримай Біблію, тримай, тримай Слово, твій розум, він захищений від всяких негативних думок. Твій розум, він сповнений благодаттю Божою. Твій розум сповнений цілями від Бога, а не просто якимись думками, які просто не несуть ніякого збудування. Тому загружи Слово Боже в свій розум, так, з розум таким чином, щоб виписувати його на блокнот. І коли ти будеш це робити, як це працює дуже практично, наприклад, ти вивчаєш місце з Писання з Біблії, і приходять певні обставини в твоєму житті, і Дух Святий, про якого ми вже згадували, це Бог, він згадує тобі відповідні місця з Писання. Ісус каже, що прийде Дух Святий, і Він навчить вас всього того, що я вам говорив. Дух Святий нагадує. Одна з функцій Духа Святого, Він нагадує тобі Слово. І ми це знаємо, і я завжди кажу, а як він тобі нагадає Слово, якщо в тобі нема Слова Божого? Ще раз, друзі, це так важливо. Якщо в тобі нема Слова Божого, що тобі Дух Святий нагадає? Що Він тобі нагадає? Тому якщо в тобі є Слово Боже, при певних обставинах Дух Святий тобі нагадує це Слово. І ти виконуєш Слово Боже. Тому без Слова Божого ти не можеш бути виконавець Слова Божого. Старайся читати Біблію також в різних перекладах. Не читай лише в одному пере, переводі, тому що це, це можна робити, але розширяй, розширяй своє пізнання. Якщо ти знаєш англійську, читай на англійській. Тобто, якою мовою володієш, старайся читати тою мовою також, бо кожна мова своя має свої барви, має свої слова, багата кожна мова. Тому, якщо ти володієш певною мовою, старайся читати Біблію на цій мові. Але якщо ти знаєш тільки українську, тобто є багато переводів української мови, читай, порівнюй. А, вибирай різні переклади і читай в різних перекладах, це зробить ширшим твоє пізнання про дані місця з Писання. Також, що я сам дуже практикую, це коли я читаю Біблію, я стараюсь молитися по Біблії. Це дуже важливо. Коли ти читаєш Біблію і ті певні місця з Писання тобі сподобались, візьми ці вірші і побудуй свою молитву по Біблії. Наприклад, Ефесянам написано: нехай жодне слово гниле не виходить з уст ваших, але тільки те, що добре, тільки те, що на збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто буде чути. Дивіться, яка гарна молитва. Боже, благослови мого друга, чи мого батька, чи мого маму, щоб ніяке слово гниле, воно не виходило з його уст, але тільки те, що добре, тільки те, що на збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто чує. Базуй свою молитву на Біблії. Коли ти вивчаєш Слово Боже, візьми певні вірші і молися по Біблії. Я вірю, що коли ми молимося по, по, по Слові Божому, для Господа це приємний, приємне благоухання. Це запашність для Господа. Це запашність, коли ти молишся згідно Його слова. До, до Христа підходять учні і кажуть: навчи нас молитися. Молися сьогодні, каже Дух Святий, навчи мене молитися. А Дух Святий тебе навчить через Слово Боже. Тому, коли ти читаєш Слово Боже, подумай, як я можу помолитися згідно цього розділу? Як я можу сформулювати свою молитву, базуючись на цьому розділі? Молись по Біблії. Отож, підведемо певні висновки, щоб вивчати Слово Боже. Перше, тобі потрібний Святий Дух, потрібний автор. Молись, проси Духа Святого. Ти можеш передивитися сто тисяч проповідей, но тебе навчить Дух Святий. Ісус каже, що я пошлю утішителя, і Він вас навчить. Дух Святий тебе навчить. Дух Святий тобі відкриє Слово. Не Bohdan Maliavskiy, не, не той, не той. Дух Святий. Самий найкращий вчитель, твій вчитель, запам'ятай це. Тобі потрібен Дух Святий в першу чергу для вивчання Слова Божого. Друге.
Розумієш, що Біблія – це не інформація. Ти не читаєш просто для інформації. Біблія – це не для інформації. Біблія для трансформації. Третє. Старайся зрозуміти контекст. Завжди старайся дивитися в контексті певні місця з Писання. Четверте. Використовуй багато різних перекладів. П'яте. Як ті місця з Писання, які тобі подобаються, виділи їх. Яким чином? Запиши їх в блокнот. Потім вивчай їх на пам'ять, це поможе тобі. Це поможе тобі в твоєму житті. Дух Святий потім буде нагадувати ці місця з Писання тобі, і ти будеш благословений. Шосте. Молися згідно Біблії. Будуй свою молитву, яка базується на Слові Божому. Тоді твоя молитва завжди буде почута. Чому? Тому що Писання каже, що Господь чує нас, коли ми просимо Його згідно Його волі. А все, що по Слові Божому, це по Його волі. Все, що ми молимося згідно базуючись на Слові Божому, це по Його волі. Тому нехай твоя молитва буде по Біблії. Дякую, що ви були на нашому YouTube-каналі. Я вірю, що це коротеньке відео і ці ключики, вони поможуть тобі в твоєму читанні Біблії, в твоєму вивчанні Слова Божого. Будьте благословені.